Друзі, привіт! Готую козінаки або грильяжик із соняшникового насіння. Обсмажую на сухій сковорідочці до рум'яності. От як добре підзолотилося, перекладаю на суху чисту тарілочку, сковорідку вертаю назад на плиту. На суху чисту гарячу сковорідку всипаю сахар, половину пропорції від е, насіння. Чекаю, доки сахар розплавиться, закарамелізується, тобто потемніє. Е, поки не перемішую дерев'яною лопаточкою, а просто сковорідкою так покачать, взяти її за ручку і покачати. Насіння просто чекає своєї черги і ще шматочок масла приготую. Ось як відбувається процес карамелізації, я йому не заважаю, просто чекаю. Вогонь я трохи зменшила, щоб не горіло і не диміло. Якщо ви хочете, щоб грильяж був більш м'який, більше на іриску схожий, от, то ви додаєте вершки. Рецепт буде внизу е, в описі. Е, я буду невеличкий шматочок масла, лиш би воно гарно перемішалося і все з'єдналося. Якщо ми зараз візьмемо ложку, наприклад, залізну, то цукор може кристалізуватися. Тому спокійно чекаємо, інколи за ручку сковорідку беремо, покачуємо, щоб цукор розподілився рівномірно по всій поверхні сковороди. І ще, друзі, зауваження по завершенню, якщо у вас залишиться десь на сковорідочці щось прилипне, ну це ж, це ж така густа карамель, як смола, воно причепиться, не потрібно нічого шкрібати і псувати сковорідку. Просто залиєте водичкою на декілька годин і все від, від розкисне і від, відмиється дуже легко. Ось кристалики цукру майже розчиняються. Чекаю ще характерного карамельного аромату. Підготувала е, тарілку, змащену вершковим маслом, але найкраще силіконовий коврик. Від нього точно відійде. А це буде експеримент, в мене його нема під рукою, новенький ще не встигла купити. Може, е, папір для випікання, ну не фольга точно може використати. І щедро маслом змащуємо. Все, в готову карамель даємо шматочок масла невеличкий і одразу всипаємо підготовлене насіннячко. Швидко і ретельно перемішуємо дерев'яною лопаточкою. І так само швидко, доки м'якеньке, перекладаємо на силіконову, силіконовий ковричок або підготовлену і змащену поверхню. Так ось, щоб не забула сказати, сковорідку я залила холодною водичкою, щоб нічого там не шкрябать, оту поверхню не, не розцарапать.
Викладаю рівним шаром, приблизно дерев'яною паличкою розподіляю. І чекаю, друзі, доки трошки захолоне, але не геть затвердне на кістку. І тією ж дерев'яною лопаточкою намічу місця розрізу або велетенським таким ножем через все зроблю надріз, але повністю не наріжу, щоб можна було тоді відламувати собі кусочок. Ну, побачимо, як це в мене вийде, але пахне смачно, крихітки спробувала. Ну, дуже ароматне, тому що свіжа карамель, вершкове масло, тільки що посмажене насіннячко. Все чудово поєдналося, всі смаки і аромати. Ось так, друзі, в мене нескладно це вийшло дерев'яною лопаточкою, на ній, якщо вам буде видно, ну, видно, ось ниточки такі прям тянуться карамельні. Я не чекала довго, я прямо, ну, навіть не хвилину, доки ще м'якеньке, щоб потім не псувати ножик і тарілку, воно легко все розподіляється, доки ще таке м'якеньке, медової консистенції густої. І все, тримаю на підвіконні, щоб швиденько остило, і можна подавати до чорного міцного чаю без цукру. Тобто цей грильяжик або козінаки по-простому буде якби в прикуску з чайком. І, до речі, нічого, друзі, в мене не прилипло, тому що тарілочка добре змащена вершковим маслом. Не знаю, минулого разу я в лоточок заливала, то воно прилипло, не знала, що з ним і робити. Ну, потім е, потримала якийсь час, і воно саме відійшло. Тобто не намагайтесь нічого шкрябати. Я вам обіцяла показувати погоду за вікном. Сьогодні пасмурно, не жарко, тому захотілося міцного чаю з лимончиком і з чимось таким приємним і солоденьким. Отже, друзі, подивіться, який чарівний сніданок експромтом у нас з вами намалювався. Швидко, просто. Щоб і вам було просто приготувати, я дуже детально розпишу крок за кроком в описи під відео, щоб не було помилок. На каналі Оксана Калюжна є ще декілька варіантів грильяжику, може там якось по-інакшому, то я давненько готувала. А це свіжий рецепт на швидкоруч. Пробуйте, готуйте, пишіть мені, будь ласка, звітуйте, <laughs> що у вас вийшло, чи було вам смачно. У мене на даний момент от вони свіжі, дуже крихкі, ламкі, нічого за зубами не тянеться. Дуже-дуже смачно. Я цукру давала небагато, а насіннячка багатенько, щоб було не тільки смачно, а й корисно, друзі. На завершення, друзі, традиційно хочу вам сказати, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких, цінуйте тих, кого маєте, і ходіть здорові. І дозвольте подякувати тим терплячим глядачам, підписникам мого каналу, які додивляються відео до кінця. Так працює алгоритм youtube. Якщо відео до кінця додивилися, або ще поставили лайк чи коментар із семи слів, то це сприяє розвитку каналу. І це буде ваша така вдячність і мені приємність за те, що я Не втіхаря тут у себе на кухні шкребуся, а ділюся такими простенькими прекрасними рецептиками.